Як Опоблок реінкарнував ідеологію регіоналів, чому партія почала сипатися майже одразу після виборів, та як опоблоківці стали показовими патріотами України. Це проєкт «Згадати всіх» і на порядку денному «Опозиційний блок».
Не так.
Ні, просто опозиційний блок. Я зараз поясню, в чому різниця. Після Революції Гідності з уламків партії регіонів почали з'являтися нові політичні утворення, і перед парламентськими виборами ці уламки почали тягнутися один до одного. чотирнадцятого вересня у Києві відбувся форум під назвою «Мир, стабільність, відродження», у якому взяли участь п'ятдесят громадських організацій та шість політичних партій. Партія розвитку України, колишнього регіонала Юрія Мірошниченка, партія «Центр» Вадима Рабіновича, Нова політика, колишнього регіонала Володимира Семиноженка, партія Державного нейтралітету України, колишнього регіонала Ігоря Мартинюка, Україна вперед Наталії Королевської та Трудова Україна, звісно ж, колишнього регіонала Сергія Тігіпко. Всі ці партії і організації планували об'єднатися ще функціонуючою партією регіонів та спільним списком піти на вибори. Проте зранку того ж дня керівник партії регіонів Борис Колесніков зробив заяву, що партія регіонів не буде брати участь в виборів, а натомість сформує опозиційний уряд. Наступного дня свій з'їзд провів Сергій Тігіпко, у виборчому списку якого з'явилися колишній очільник ес бе у Валерій Хорошковський, колишній генпрокурор Святослав Піскун та низка інших колишніх депутатів з партії регіонів. І ці персонажі у списку партії скоріше відмінусовували рейтинг Тігіпка. Ось згадайте хоча б одного очільника ес бе у чи генпрокурора, після призначення якого його рейтинг тільки би зріс. Бо саме від цих служб та їхніх очільників люди найбільше очікують якихось резонансних справ, доведення їх до суду та ефективності цих справ. Тому я хоч зараз і дивлюсь з надією на справи Коломойського та Шуфрича, але допоки не буде конкретного вироку, виключати будь-який результат не можна, в тому числі і виправдання судом, незважаючи на всі докази та здоровий глузд. Врешті Тігіпко не зміг домовитись з іншими регіоналами, пояснивши своє рішення тим, що у тому блоці люди заплямовані корупцією і, м'яко кажучи, не патріотичні. Ну так, а Тігіпко у нас, звісно, взірець патріотизму, хоча, знаєте, на фоні Бойка та Льовочкіна він ще той націоналіст. Звинувачення Тігіпка відкинув Колєсніков, заявивши, що сторони не зійшлися тільки в тому, що Тігіпко наполягав, щоб усі увійшли в сильну Україну, але інші учасники перемовин наполягали на створенні окремого майданчика. Є ще третя версія, що Тігіпко хотів очолити список партії, бо мав амбіції замінити Януковича, і ці амбіції підкріплювались результатами президентських виборів дві тисячі чотирнадцятого року. На них він набрав стільки ж голосів, скільки Добкін та Рабінович разом взяті, а Юрій Бойко, який потім очолить Опоблок, взагалі навіть два десятих відсотка набрати не зміг. На користь Тігіпка грали соцопитування, згідно з якими його партія набирала необхідні п'ять відсотків для проходу в парламент, але проти його лідерства виступали регіонали-олігархи. Опозиційний блок складався з двох частин – крило Ахметова, в яке входив Вілкул, Добкін, Новинський, Та крило колишнього голови Офісу президента часів Януковича Льовочкіна. А коли говориш Льовочкін, завжди згадуєш Фірташа, до якого належали Бойко та Рабінович. В підсумку сильна Україна Тігіпка не змогла подолати прохідний бар'єр. Взагалі не зрозуміло, на що розраховував Тігіпко, коли йшов на вибори з непопулярними кандидатами в списку, без підтримки олігархів та без медіаресурсів. До того ж, колишні регіонали все одно збиралися йти на вибори з ним чи без нього. Мабуть, Тігіпко занадто сильно повірив, що його п'ять відсотків зможуть протягти ще й його партію в парламент. двадцять першого вересня опозиційний блок оприлюднив свій список. Місце знайшлось як депутатам групи Льовочкіна Фірташа, так і депутатам Ахметова. Навіть сестра Льовочкіна отримала прохідне місце. Навіть кум Путіна зміг просунути кількох своїх людей. На цей раз у прохідне місце у списку не змогли потрапити водії та охоронці Ахметова. Ну і ще не настав час.
Для таких нацистов, как Кива.
Далі все дуже швидко закрутилося. Реклама на медіаресурсах Ахметова та Фірташа, купа банерів та іншої агітаційної продукції, побиття Шуфрича в Одесі, про яке я розповідав у минулому відео, яке допомогло мобілізувати проросійський електорат, та залучення Пола Манафорта. Ви не знаєте, хто це такий? Якщо коротко, то Манафорта наняли працювати над Януковичем та партією регіонів одразу після Помаранчевої революції. Він допоміг регіоналам, а згодом і Януковичу прийти до влади, а у дві тисячі шістнадцятому став головою виборчого штабу Дональда Трампа. Саме Манафорт особисто вигадав назву «Опозиційний блок», був головним ідеологом виборчої кампанії Опоблоку та запропонував просувати Опоблок як голос росіян на сході України. І велика частина колишнього електорату регіоналів, яка б ні за що не підтримала проєвропейські партії, охоче підтримала знайому риторику. Опоблок набрав півтора мільйони голосів та зайняв четверте місце серед обраних до Верховної Ради партій, отримавши двадцять сім депутатських мандатів. Майже одразу партія почала вимагати відставки уряду Яценюка та звинувачувати один одного в підтримці Порошенка. І не минуло як півроку від опоблоківців пролунали заклики до нових позачергових виборів.
Відійди від мене! Нечисть! Відійди від мене!
І саме на фоні звинувачень у співробітництві та спільному голосуванні з партією Порошенка у партії трапився перший розкол, який був невідворотнім через різні розбіжності між Фірташем та Ахметовим та через те, що партія більше не перебувала у владі і не могла задовольнити всіх інтересів олігархів. Першим про зраду виборців заговорив Рабінович. Вже через кілька днів Нечисть Новинський почав натякати на розкол у партії, а Добкін взагалі написав пост, що він тепер безпартійний. Незважаючи на те, що Опоблок дійсно став голосом Росії у Верховній Раді і продовжував на словах відстоювати інтереси промислових регіонів України, їхні рейтинги поступово почали сповзати вниз, і в дві тисячі вісімнадцятому, набравши сили, медіавпливу та ресурсів, у ситуацію вірвався Віктор Медведчук.
Не даю.
Спочатку кум Путіна дав цілодобовий майданчик на своїх каналах Вадиму Рабіновичу, який вже очолював власну партію «За життя». Потім доручив своїм давнім соратникам з Опоблоку Шуфричу та Козаку вести переговори всередині партії про утворення нової політсили для парламентських виборів. І закріпив це все домовленостями з крилом Льовочкіна Фірташа. Звісно, перемовини також велися і з крилом Ахметова в особі Бориса Колеснікова. Навіть одного разу приїздив сам власник Ес Ка Ем, але домовитись вони так і не змогли, і врешті-решт партія остаточно розкололась на дві частини.
Это большая ошибка.
Кульмінацією цих подій стало об'єднання партії «За життя» Рабіновича та Медведчука з партійним крилом Льовочкіна в особі Юрія Бойка у новій партії «Опозиційна платформа «За життя». І про них я розповім вам рівно за тиждень, тож не забудьте підписатися та поставити вподобайку, щоб не пропустити новий випуск. А ми продовжуємо далі. Незадовго до створення О Пе Зе Же між Медведчуком та Ахметовим відбувся обмін активами. Кум Путіна отримує від батька Євгенія Мураєва телеканал News One, а президент Шахтаря поглинає партію Мураєва «Наші» разом із самим Мураєвим. Але без свого каналу лідер партії «Наші» не залишився. З дев'ятнадцятого листопада дві тисячі вісімнадцятого на базі жіночого каналу Максі ТВ починає своє мовлення про російський пропагандистський телеканал «Наш». Варто зазначити, що частка телеканалу складала нуль цілих тридцять три сотих відсотка, що дорівнювало двадцять четвертому місцю серед усіх телеканалів України. Але й цього було достатньо для того, щоб напередодні виборів дві тисячі дев'ятнадцятого року водій, з яким я працював в той час, сказав мені, що ну не знаю, за кого голосувати, хіба що тільки за Мураєва. Звісно, я порадив йому відпочити і не голосувати взагалі. В етері каналу озвучувались максимально антиукраїнські речі, давали слово навіть терористам з так званої Л Н Р. А першого жовтня дві тисячі двадцятого телеканал «Наш» у прямому етері влаштував опитування, чи варто давати Путіну Нобелівську премію миру, опублікувавши результат, в якому сімдесят шість відсотків глядачів вважають, що треба.
Не только я.
У грудні вісімнадцятого Мураєв в ефірі свого телеканалу заявив, що йде в президенти, але потім зняв кандидатуру на користь Олександра Вілкула, який набрав трохи більше чотирьох відсотків голосів та зайняв восьме місце, значно поступившись своєму вже колишньому однопартійцю Бойку.
Юрий Бойко, я обращаюсь к вам. Я знаю, чего вы боитесь до дрожи.
Зустрітися з Шуфричем та Коломойським?
Вы боитесь правды.
А, ну так цього ви всі боїтесь. До речі, це уривки з відео, де Мураєв викликав Бойка чи то на реп-батл, чи то на дебати. Ну, коротше, Бойко відмовився. На парламентські вибори дві тисячі дев'ятнадцятого Мураєв вже йшов першим номером за списком Опоблоку. І ви запитаєте, а де же Вілкул?
А ось просто Вилкул.
Улюбленці Ахметова намагалися розкрутити, але, як засвідчили результати президентських виборів, роль лідера він не тягне, тому Вілкул залишився на другому місці у списку Опоблоку. І тут, можливо, ви згадаєте, що на третьому місці був Добкін. Тож хто в них там тепер?
Ось Кернес у нас,
Як свого часу на посаді мера Харкова, Гепа заманив Допу тепер вже в списку Опоблоку, хоча всі ми знаємо, що найкраща їхня робота була у тандемі.
Миша, все переписываем, у тебя скучное лицо, тебе никто денег не даст.
До трійки
Вілкул, Кернес і Мураев.
доєдналися такі власники російських паспортів, як мер Одеси Труханов, якого нещодавно, переплутавши з Київським островом, на поруки хотів взяти мер Кличко, молодший партнер Ахметова та любитель російських попів Вадим Новинський та купа, купа інших колишніх регіоналів. Окрема цікава історія вийшла з Шурмами. Старший Шурма був багаторічним соратником Медведчука, але у чотирнадцятому отримав депутатський мандат від Опоблоку. Його син, який був топ-менеджером компанії Ріната Ахметова, на виборах дев'ятнадцятого був шостим у списку цієї партії. А з двадцять першого року Ростислав Шурма працює заступником керівника Офісу президента України. Тож що мав опозиційний блок перед виборами? Розкручені лідери типу Бойко, Шуфрича та Рабіновича пішли. Старі обличчя по типу Вілкула та Новинського мали мізерні рейтинги, а Мураев ще не був достатньо відомий. Мінус медіаресурси Фірташа та мінус Манафорт, який на той час сидів в американській в'язниці. В підсумку, за результатами виборів, опозиційний блок набрав лише три відсотки голосів і не потрапив у парламент. Не допоміг навіть цей витвір рекламного мистецтва.
Як ти там, синку?
Важко.
Приїдь, проголосуй.
Ма, ти знаєш, я маю заробляти. Для сім'ї, для тебе.
Хочеш допомогти? Приїдь, проголосуй.
За клоунаду у Верховну Раду.
Вже п'ять років мучимося. Приїдь, проголосуй за Опоблок, і добро повернеться.
Голосуй за номер один.
Почекайте, що означає «добро повернеться»? Опоблок же був вже в парламенті раніше. Невже вони натякають на повернення Януковича? Ні, ну це добро вже точно не повернеться. А ще скажіть, як вам таке привітання з восьмим березня від Опоблоку? Так, це такий дизайн Запорізького каналу, і це був дві тисячі вісімнадцятий рік. Але повернення Януковича, ось ці символи, якби вони ще весну через латинську «ві» написали, я почав би думати, що розкрив якусь змову.
Всім тим людям, хто вірить в цю теорію, варто сказати, що це маячня. Так.
Після провалених виборів проєкт Опоблоку фактично закрився. У двадцять першому Колесніков створив нову партію під назвою «Україна наш дім». Як стверджували журналісти ер бе ка, партія була створена як технічний проєкт Офісу президента і мала на меті відтягнути голоси на наступних виборах від о пе зе же. У січні дві тисячі двадцять другого ем зе ес Великої Британії виступила з заявою, що Росія розглядає Євгенія Мураєва на посаду голови очільника окупаційної адміністрації після свого вторгнення. Мураев це заперечив, адже з дві тисячі вісімнадцятого він знаходиться під російськими санкціями.
Не только я.
Крім Мураєва, до санкційного списку в той час потрапили політики від опозиційного блоку Андрій Клюєв, Вадим Новинський, Олександр Вілкул, Геннадій Труханов та інші. Враховуючи подальші події, потрапляння до російського санкційного списку виглядає як замилювання очей та створення алібі, принаймні для деяких з цих осіб. одинадцятого лютого двадцять другого після введення санкцій ер ен бе о телеканал «Наш» назавжди припинив своє мовлення. На другий день повномасштабного вторгнення Росії в Україну Євгеній Мураев у своєму Фейсбуці закликав українську владу капітулювати. Пізніше він видалив свій допис. Разом із родиною Мураев виїхав з України лише в травні дві тисячі двадцять другого. Чому його не затримали на кордоні? Чому його не заарештували раніше? Чому підозру йому вручили лише влітку двадцять третього заочно? Стільки питань і жодної відповіді.
Все общество требует от вас ответа.
Зі слів оточення Ахметова, він дуже сильно змінив свою думку стосовно можливості співпраці з Росією та своє ставлення до України після повномасштабного вторгнення. Це знайшло своє відображення і на кардинальній зміні риторики його людей, і на тому, що Ахметов зараз не має проблеми з законом, на відміну від того ж таки Коломойського.
Их будут гнать в шею.
Ну звісно ж, з росіянами, які тупо знищують твій бізнес разом з людьми, не подомовляєшся особливо, на відміну від наших політиків. Але якщо ви думаєте, що всі ці Вілкули, Добкіни та інші, хто перевзулися після повномасштабного вторгнення, не почнуть після війни захищати інтереси російськомовних українців, я вас розчарую. Будуть. Бо всі ці політики завжди були антагоністами Є С та С Ш А, і всі адекватні українці їх ніколи не будуть сприймати та вірити у їхню щирість, а залишки проросійського електорату вже не пробачать зраду. Хоча, можливо, вони знову переродяться та об'єднаються з колишніми регіоналами у новій партії. І завданням українського суспільства буде не допустити жодного регіонала до влади, бо колишніх регіоналів не буває.
Я хочу сказать, мы все очень сильно поменялись. Я горжусь, что у меня есть этот паспорт.
І мені, слухаючи всі ці байки та історії про переродження Добкіна, хочеться сказати йому лише одне.
Миша, не выебывайся, я тебе честно говорю.
Немировский дальше.
Друзі, вчора моєму каналу виповнився рік, а на ньому ще немає навіть тисячі підписників, і я вас закликаю, виправте, будь ласка, це непорозуміння. Також не забудьте поставити вподобайку та залишити коментар, щоб це відео побачило якомога більше людей. Якщо ви ще не бачили минулий випуск про те, як били Шуфрича, то можете побачити його, кликнувшись сюди. Дякую вам за те, що додивилися до самісінького кінця, і до зустрічі.
Ну, пасаран, фашизм не пройдет. Черты! И вы все погибнете. Ну, пасаран, фашизм не пройдет. Черты!
Тупой собачий рот.